Такі заходи вже традиційно проводять на Коломийщині. Служба у справах дітей, яку очолює Марія Обушак, завжди дбає про те, щоб новорічно-різдвяні свята родини цієї категорії дітей зустрічали із подарунками. Керівник каже, що батьки та опікуни завжди можуть звернутися до служби та отримати ту чи іншу допомогу.
Ми усвідомлюємо, які ви е, хороші люди, що ви е, не побоялися взяти на себе е, цю таку нелегку ношу, що ви не віддали ту дитину в інтернат, не віддали її іншим особам під усиновлення. Хоча зараз побутує думка чогось, що усиновлення – це пріоритетна форма і краще дітей давати маленьких, молодим, там, успішним людям. Все ж таки я вважаю, що ми вам йдемо на зустріч, бо залишаємо ту дитину в родині, залишаємо її коло рідної оселі і в тому куточку, де вона народилася.
Оксана Боса із своїм підопічним вперше прийшла на такий захід. Вона опікується сусідським хлопчиною. Однак жінка каже, що вражена роботою служби у справах дітей, тому хотіла їм щиро подякувати.
Я рахую, що перед ними треба просто низько схилятися. Всі людяні, чесні, справедливі, працюють просто, ну, знаєте, так інколи навіть аж дивуєшся, що вони просто долю кожної людини, кожної дитини пропускають через свої серця. Я не знаю, я особисто не знаю, як решта людей, які з ними співпрацювали, я особисто проблем ніяких не мала. Любе питання вирішується.
Прийшли привітати дітей та опікунів і голови адміністрації та ради Коломийщини. Обидва подякували дорослим за опіку, а дітям побажали гарного відпочинку взиму та бути слухняними.
Схиляємо голову перед вашою доброчинністю, перед вашим добрим серцем, робите те, що мусите робити. Всяке, всякі є сторони у житті, світлі і не світлі. Через це вам щира подяка. Держава робить все, що може робити. Це не Бог знає що, але соціальний захист повинен працювати. Дякуємо тим службам, які цим опікуються. І цей скромний внесок у ваші різдвяні свята, я думаю, не будуть вам лишні. Хай вам Господь Бог помагає, весело вам відколядувати. Надіємося, що держава все-таки стане з ніг. І оці діти, які десь чимось обділені сьогодні, пам'ятаємо Божі, Божу правду. Господь Бог всім дає пропорційно.
Я е, хочу перш за все побажати вам у зв'язку з тим, що ми напередодні таких гарних свят і Нового року, і Різдвяних свят, щоб Господь Бог перш за все дав вам здоров'я, щоб ви могли виховати дітей, вивести їх в люди, як кажуть, щоб кожен з них знайшов себе у своєму житті, щоб отримав гарну професію, щоб зміг побудувати собі своє особисте життя, щоб доля добре склалася у них.
Всі, хто не зміг приїхати до районного центру, за подарунками обов'язково отримують їх. Якщо потрібно, то представники служби доставлять їх за місцем проживання, запевнили в адміністрації. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».